Всім привіт! Вітаю на своєму каналі.
І сьогодні у нас буде двадцятип'ятихвилинна практика на кожен день.
Починаємо сидячи на килимку заплющеними очима. Комфортно сидимо на сідницях, відштовхуючи себе маківкою догори. Декілька глибоких вдохів і видихів. Підключаємо дихання уджаї, затискаючи нашу голосову щіль. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І останній вдих, видих. Залишаємо наші руки на колінах. З вдихом грудна клітина йде вперед, погляд догори, вдих. З видихом округлюємо нашу спину. Вдих знову вперед. Видих, округлюємо спину, збільшуємо відстань між лопатками. З вдихом грудна клітина вперед, погляд догору. Видих, округлюємо. І ще чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. І один останній вдих. Видих. Залишаємо нашу праву руку на килимку, а ліву припіднімаємо догори, погляд ліворуч. Вдих, витягуємо ліву сторону, з видихом змінюємо сторону. Припіднімаємо праву, вдих, видих. І ще ліву вдих, видих. І праву вдих, видих. І ще чотири вдих, видих, три, два, видих, один вдих, видих. Поклали руки на лікті і рухаємо праворуч, ліворуч. І ще праворуч, ліворуч. Чотири, три, два, один. Чудово. Випрямляємо наші ноги і припіднімаємо руки долоні до долоні. І з кожним видихом скручуємося руки на одній площині. І ще видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Чотири, три, два, один. Супер. Залишили наші руки на килимку, стопи на ширині килимка. І рухаємо тепер колінами ліворуч, вкладаємо їх на килим, і праворуч. Розкриваємо наш таз ліворуч і праворуч. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Додаємо руки, повернули наші коліна ліворуч, рука ліва на килимку, вдих, витягуємося, припіднімаємо свій таз, вдих. З видихом залишаємо таз на килимку, інша сторона. Вдих, видих, поклали таз. І ще вдих, ліва сторона, видих. Тепер вправо. Вдих, видих. І ще вліво. Вдих, видих. Праворуч. Вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І останні два. Вдих, видих. І в праву сторону. Вдих, видих. Чудово. Схрещуємо ноги і переходимо в позицію стола. Разом з'єднуємо стопи, а коліна на ширині килимка. Навіть можна трішки ширше зробити. І сідаємо до наших п'ят, до наших стоп. Руки перед нами і відтискаємося десять разів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Ширше поставили наші руки і знову опустилися вниз. І рухаємося спочатку до правої руки, потім до лівої. До правої, до лівої. І ще права, ліва, права, ліва. Ще. П'ять, чотири, три, Два. І останній один до правої, до лівої. Супер, припіднімаємося. Знову поставили долоні на килим, перевірили, що наші коліна під бедрами. А наші долоні кладемо в одну точку, в центр. Чому в одну точку? Тому що ми будемо припіднімати по черзі зараз руки, і наше плече буде підходити під наше зап'ястя. Так, коли ми припіднімаємо праву руку, у нас плече йде під лівим зап'ястям. При цьому наш живіт тягнеться до стелі, та не вивалюємо свій таз, підкручуємо. Добре, вдих, права рука, видих, змінюємо. І ще ліва вдих, видих. І ще вісім, видих, сім, видих, вдих, шість, змінюємо п'ять, і ще чотири, видих, вдих, і ще вдих, два, і вдих, один. Супер. Сідаємо в позицію дитини,
Розслабляємо руки, голову, шию, спину, ноги, повністю розслабляємо все тіло. Декілька глибоких циклів дихання, вдихи і видихи. І ще три, два,
один. Супер. Знову позиція стола. Залишаємо тут руки і коліна. Випрямляємо нашу ліву ногу і ставимо її за праву стопу. І витягуємо ліву сторону. Вдих, видих. Змінюємо тепер праву ногу. Випрямляємо вдих, видих. І ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємо ліву ногу пряму і відкриваємо ліву руку. Вдих, погляд на ліву руку, з видихом ниряємо під праву. Видих. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Чотири, Вдих, три, вдих, два, вдих, один. Вдих, розкрили ліву руку і пробуємо припіднімати ліву ногу. І так само тут з видихом ниряємо під праву руку, вдих, припіднімаємо ліву руку. Видих, вдих. І ще чотири, три, два, один. Залишили ногу, руку і змінюємо сторону. Випрямили праву ногу, розкрили праву руку, погляд на праву руку і з видихом ниряємо під ліву. Видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, п'ять, вдих, чотири, вдих, три, вдих, два, вдих, один. Розкрили руку, припідняли праву ногу, вдих і так само з видихом ниряємо під ліву руку. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І ще вдих. П'ять, вдих, чотири, вдих, три, вдих, два. І останній вдих, видих. Поклали праву ногу, праву руку і вкладаємо лікті в одну точку, витягуємо наші сідниці назад, голову розслабляємо на руки, але ми грудною клітиною не провалюємося, а начебто підтягуємо лікті до наших колін. Зачепилися і підтягуємо. Дихаємо тут. Довільне дихання. Два. Один. Чудово. Поставили наші долоні на килим і ноги на носочки. Припідняли наші коліна і притиснули грудьми до колін. Пряма лінія між руками і сідницею. І поступово випрямляємо наші ноги, крокуючи, відштовхуємо наші плечі від вух, Багато простору між плечима і вухами, розслабляємо нашу голову, повністю всі пальці рук на килимку. Покрокували. І якщо виходить, можна повністю випрямити ноги. Дихаємо тут три, два, один. Погляд на долоні. Крокуємо правою ногою до правої руки. Вкладаємо ліву, ліве коліно і ліву ногу на килим. І переходимо в позицію ящірки. Залишаємося або тут, якщо ми вже відчуваємо, що нам достатньо, або якщо хочеться піти трішки глибше, можна опуститися або на блоки, або на якісь підставки, чи повністю вниз на килимочок. І залишаємося там, де нам сьогодні комфортно. Дихаємо, спостерігаємо свої відчуття в тілі, глибокі вдохи, видохи, погляд на килимок. І ще чотири, три, два, один. З наступним вдихом погляд нагору. З видихом випрямляємо праву ногу. І ще вдих, погляд нагору. З видихом випрямляємо праву ногу. Права нога на п'яточки. І ще вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири вдих, видих, три, два. І останній один вдих. З видихом випрямили праву ногу і рухаємо разом і головою, і стопою. З видихом опускаємо стопу і голову, з вдихом припіднімаємо. І ще видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І переходимо знову в собаку мордою вниз. Спочатку припідняли коліна зігнутими і поступово крокуємо, випрямляючи ноги, або залишаємо прямими наші ноги. Вдих, погляд на руки і крокуємо лівою ногою до лівої руки. Залишаємо наше праве коліно і праву стопу на килимку. І залишаємося або тут, або йдемо глибше вниз до килимка. Залишаємося там, де нам комфортно сьогодні. Фокус на своєму тілі, на своїх відчуттях, на своєму диханні.
І ще дихаємо. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, погляд нагору. З видихом випрямляємо ліву ногу, ліва нога на п'яточки. І ще вдих вгору. Видих випрямляємо. Вдих, видих, вдих, видих. І ще чотири вдих, видих, три, видих, два, видих. І один. Видих. І рухаємо разом стопа і голова. Опускаємо голову і стопу і припіднімаємо. Дякую. Видих. Вдих. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Разом коліна. І знову баласана позиція дитини. Відпочиваємо. Розслабляємо нашу шию, голову, руки, плечі. Повністю розслабляємо все-все тіло. Два. Один. Знову позиція стола. Схрещуємо ноги ззаду і перекочуємося на сідниці. Підходимо до початку килимка і поступово вкладаємо себе або з допомогою рук, або руки прямо перед собою. І поступово вкладаємо куприк, поперек, ребра і лопатки з плечима. Перевіряємо, щоб нічого нам не заважало лежати головою на килимку. Залишаємо стопи біля бедр. І зараз будемо поступово рухатися і припіднімати свій таз. Спочатку підкрутили куприк, припіднімаємо таз, поперек. І тут хребець за хребцем, ребра, лопатки і вгору. І тепер опускаємося, видих, лопатки залишаємо, ребра, хребець за хребцем, поперек і куприк в самому кінці. І ще вдих, куприк, поперек. Не поспішаємо, обережно, поступово, хребець за хребцем і вгору. Видих, опускаємо лопатки, ребра, повільно, поступово.
поперек, таз і куприк. І ще один раз вдих, куприк, таз, поперек, хребет за хребцем, ребра, лопатки, плечі залишаємося і з видихом опускаємося знову лопатки, ребра, поперек, таз і куприк. І останній раз вдих і залишаємося на горі. Хребет за хребцем, ребра, лопатки, плечі. І для того, щоб поглибшити, можна об'єднати руки разом і поставити себе на плечі, розкриваючи грудну клітину. І дихаємо тут. Чотири. Сильні сідниці. Три. Два. Коліна теж, наче ми стискаємо м'ячик, да, широко не розставляємо коліна. І один. Добре. Відпустили руки і поступово вкладаємо лопатки, ребра, хребет за хребцем, поперек. Супер. Обійняли свої коліна, але поперек залишаємо на килимку, пряма спина, та наче руками ми до себе притискаємо, а колінами відтискаємо руки, виправляючи свою спину. Один. Супер. Обійняли свої стопи зовнішньої сторони. Намагаємося теж тримати нашу спину рівною. І дихаємо тут. Чотири, три, пряма спина, два, один. Випрямляємо праву ногу, залишаючи ліву. Намагаємося тримати рівно наш поперек. Три, два, один. Припідняли праву ногу і випрямили ліву. Притискаємо таз до килимка. І ще чотири, три, два, один. Припідняли сюди ліву ногу. Ще раз притискаємо наші коліна до себе. Поперек на підлозі, пряма спина. І з видихом розслабляємо наші ноги, розслабляємо наші руки, вкладаємо їх вздовж тулуба, долонями догори. І переходимо в шавасану.
Розслабляючи все своє тіло, можна широко покласти ноги, руки, як комфортно. Переходимо увагою з пальців ніг, п'яток, гомілкостопи, ікроножні м'язи, коліна, бедра, внутрішня сторона бедер, зовнішня, сідниці, таз. Переходимо увагою до живота, поперек, спина, лопатки, грудна клітина, ключиці, плечі, простір між плечем і ліктем, лікоть, предпліччя, зап'ясток правої руки, долонь правої руки, великий палець, вказівний, середній, безім'яний, мізинець, зап'ястя лівої руки, долонь, великий палець лівої руки, вказівний, середній, безім'яний і мізинець. Переходимо увагою до ключиці, розслабляємо шию, розслабляємо щелепу, губи, язик, щоки, розслабляємо вухо, розслабляємо вуха, розслабляємо ніс, очі, брови, міжбрів'я, скроні, лоб, потилицю і маківку. Повністю розслабляємо все своє обличчя, наче воно розтікається по килимку.
І коли готові, рухаємо поступово пальцями рук, пальцями ніг, головою ліворуч, праворуч і закритими очима через лівий або через правий бік. Залишилися тут ще хвилинку. І заплющеними очима, допомагаючи собі руками, повертаємося в позицію, з котрої ми починали. Відчуваємо, в якому стані у нас ноги, плечі, голова, руки. І з наступним вдихом руки по сторонам догори. І в намасте видих. Дякую вам за спільну практику. Подякуйте собі і бажаю вам прекрасного настрою і спокійного дня.